Боже, боже, боже.
Відірване колесо, запчастини по дорозі та розтрощені машини. Стали відомі деталі страшної аварії на Сихові біля торгівельного центру. Очевидці запевняють, це була немов гра у кеглі. Кіа на усіх парах протаранила «Фольксваген», який саме заходив у поворот. Ці моторошні кадри навіть потрапили на камери відеоспостереження. Далі гірше. Некеровані машини полетіли прямо на тротуар, де були люди. За фатальним збігом на шляху «Фольксвагена» опинилася старенька, якій 73 роки. Бідолашу добряче травмувало, її забрала швидка. А машина, яка її збила, за інерцією ще й врізалася у маршрутку. За кермом Кіа був 27-річний чоловік. Його машину неабияк потрощило. Зараз слідчі та експерти встановлюють достеменні причини жахливої аварії та шукають винуватця цієї трагедії.